Найпоширеніше питання, яке мені задають та стверджують у коментарях, що Ісус Христос, Він не Бог, Він просто Син Божий. Так, але Він не такий, як ви, і не такий, як я, чи будь-яка людина у цьому світі. У Ісуса є батько, і батько його Отець Небесний. Ісус народився не від сексу, Він народився від Духа Святого. І це знають майже всі. Але чому тоді стверджують, що Ісус не являється Богом? Якщо так подумати, людина народжує людину, тварина народжується від тварини, а Бог народив Бога. Тому Ісус являється Богом. І Отець Небесний послав нам свого Сина, Слово Боже, яке прийшло в тілі, це Ісус. І ті, які вірять в Нього, вони мають доступ до Отця Небесного. І єдиний шлях та життя для кожного з нас – це Ісус Христос. Тільки Він відкрив нам двері у небеса. І ті, які вірять в Нього, вони просто йдуть додому на небеса. Нехай Бог береже вас з Різдвом Христовим. Ісус народився, Бог в тілі.